Radio UA Chicago.
Вітання, Наталю. Дуже рада з вами сьогодні буду попрацювати. Отже, так, друзі, ми з вами сьогодні маємо неймовірну нагоду поспілкуватися з чарівною ведучою Наталією Островською, і будемо це з вами робити, власне, в ефірі Radio UA Chicago, і будемо говорити через призму нашого спецпроєкту «Сміливі мають щастя». Тому, Наталю, вітання у нашій студії, і будемо, власне, починати з першого питання. Що для вас є сміливість і чи було для вас сміливим рішенням, власне, залишитися в Україні і робити ту роботу, яку ви робите?
Дякую вам, Юлія, за представлення таке. Усім слухачам привіт. Насправді дуже класне запитання. Для мене сміливість проявляють всі наші бійці, які зараз на фронті, і насправді вони стали прикладом. Вони надихають і змушують триматися от уже більше року цієї війни. Я пам'ятаю перші дні цієї страшної кривавої події, 24 лютого, 25, 26. Ну, ще за кілька днів до цього ми обговорили те, що в будь-якому разі я буду залишатись, тому що розумію, що журналістська робота, що б не сталося, що б не летіло сюди, буде продовжуватись, тому що людям потрібно доносити інформацію. Саме тому 24 лютого, коли ми прокинулись від вибухів, мій чоловік пішов на роботу, тому що його діяльність пов'язана з військовою справою. І я подзвонила своєму шеф-редактору і запитала, чим можу бути корисною, що я можу зробити. І так почала працювати з першого дня війни. Спочатку це була просто включка заправки, тому що мені потрібно було заправити своє авто. Я розуміла, що зараз просто бензину може і не бути, коли зрозуміла, що повний колапс наступає у Києві, а на роботу потрібно буде їздити якось. У мене перші думки справді виникли, як же я буду їздити на роботу, тому що, в принципі, більше і немає куди. Так і сталося, так і сталося. Хоча заплановані були два вихідні 24-25 лютого. Я мала їхати в Ірпінь, в свою квартиру, ми вже на фінальному етапі були в ремонті. Добре, що я поїхала замість Ірпеня на роботу. Це, можна сказати, і врятувало мене від того жаху, який тут був, тому що потім складно було вже виїхати з цього міста.
Вау. Знак долі, мабуть, що так. Насправді, знаю, які були черги на заправках по 3, по 4, по 5 годин, іноді навіть сутками, власне, люди чекали, щоб мати змогу заправити пальне. І скажіть, будь ласка, Як, власне, ви прийшли так на канал? Чи це була для вас така, я не знаю, мрія вашого життя, і чи планували ви працювати в таких умовах? Та? Ну, тобто, тому що професія журналіста, ведучої, телеведучої – це така для багатьох велика мрія, так? Але чи в таких умовах ви мріяли працювати?
Обов'язково дам відповідь на це запитання, але я добре запам'ятала свої відчуття, коли стояла на цій заправці після включки, вона обірвалася через зв'язок, і тоді всі виїжджали із Києва, а я стою, п'ю каву, вибухи, літають ракети, і я розумію, що всі виїжджають з центру, а мені зараз потрібно буде їхати в бік центру. Я добре запам'ятала це відчуття і думаю, справді це схоже на самогубство.
Так.
Але ти не розумієш, що з тобою буде, коли ти поїдеш туди, і не знаєш, коли ти звідти повернешся і що буде далі, тому що ніхто не міг передбачити. Зайдуть російські війська, як швидко вони йдуть, тому що вже надходили новини про те, що вони вирушили в бік столиці. Але це не завадило, <laughs> це відчуття самогубців, поїхати на роботу, тому що справді журналістика – це професія мрії. Я ще зі школи хотіла стати журналістом, коли в малу академію вступила, захищала наукові роботи, журналістом стала у місті Дніпро з тих ще часів, і дуже-дуже хотіла дійти до своєї мети. Я працювала кореспонденткою, почала і в 1+1 медіа, коли потрапила, кілька років працювала кореспонденткою, обожнювала саме адреналін прямих ефірів, і те, чого мені не вистачало. Я завжди казала, хочу працювати саме в прямих ефірах, в прямих включеннях, а потім вже війни, коли все постійно відбувалося у прямому ефірі, я думаю, треба було боятися своїх мрій.
Так.
Стільки прямих ефірів, <laughs> деколи просто і витримати було складно. Особливо перші ми працювали 1+1, ще не було марафону «Єдині новини», 1+1 своїми силами виходив 24 години на добу в ефір, робив новини, і за допомогою команди, за допомогою «Сніданку» об'єдналися. І телеканал 2+2, і своїми силами все це робили. І коли там по 5 годин доводилося стояти, і вже в певний етап ти розумієш, що насправді тобі складно, але складно навіть бувало не емоційно, не від того, що там, а от фізично просто ти вже стоїш і думаєш, що ти вже не можеш стояти. Що хоч
Що, власне, допомагає, що, власне, вам допомагає, от цей, які є риси того професіоналізму, щоб цю роботу далі провадити, і скільки людей за кадром працює, тому що я навіть боюсь уявити масштаби цього проєкту, бо це насправді величезний проєкт, скільки людей за кадром І так, тобто, які ви можете назвати свої такі якості професійні, що все-таки дає вам далі сили рухатися вперед і бути, ну, настільки професійною ведучою телемарафону. І, власне, я знаю, що ви ходите в укриття, так, коли є тривога, то цей момент, який вас перебиває, можливо, та, від вашої роботи, від того налаштування, як повертаєтеся назад у той процес, щоб далі робити свою справу.
Насправді у нас велика професійна команда, і я захоплююся військовими кореспондентами, які працюють у гарячих точках на Донеччині, на півдні нашої країни, у області. Для мене вони справжні герої. На початку були певні складнощі, тому що здається, що величезна команда ТСН, багато журналістів, але вони були чітко спрямованими. Хтось питаннями дітей, хтось економікою, хтось більше культурою, шоу-бізнесом. І насправді всі ж з початку війни почали працювати в одному напрямку. Деякі вже і забули, як це працювати суто в інформаційному полі. Вони більш мислили творчо. Певний етап, редакторка випускова наша розповідала мені, що було складно всіх об'єднати і почати робити 24-годинний безперервний ефір. Мені допомагає відчуття того, що це історичний етап, і бути дотичною до цього етапу. От це відчуття внутрішнє насправді мені допомагає. Не лише наші військові, але справді вони мотиватори. Я просто подумаю,
Мене ж мурахи пішли.
це насправді так. І наші військові включають до нас, я постійно питаю, ну як ваш моральний дух? Ніхто ніколи не сказав, що ми здаємося і нам складно. Ніхто, абсолютно ніхто. Так, деякі, особливо зараз, закликають не робити шоу із наступу, контрнаступу, бути більш стриманими, але завжди кожен про свій бойовий дух каже, що ми на своїй землі, і ми знищуємо ворога фактично, і будемо це робити до останнього. Оце відчуття, дотичність до історії, насправді.
От на цьому моменті я хотіла вас запитати, чи ви читаєте коментарі, так, до своїх етерів і як сприймаєте критику, чи, можливо, хейт і ось такі дисонанси часом, так, в тому, що є у вашій професії і в програмі телемарафону, і те, що відбувається паралельно в соціальних мережах?
Ой, мене дивує часом коментарі. Простий приклад наведу. В «Нічній варті» вийшло інтерв'ю Берлінської, аеророзвідниці, ми з нею спілкувалися, розлетівся фрагмент про пропаганду, ми не сперечалися, тому що вже був фінал етеру, повністю весь цей фрагмент і весь ефір вийшов в ефір так, як думала вона, казала вона. І я бачу через тиждень інтерв'ю журналістки, яку називають опозиційною, і так кажуть, і заголовок у неї «Такого не покажуть у марафоні». Інтерв'ю теж з пані Берлінської. У нас з нею було спілкування, ми не обговорювали ні питання, все відбувалося фактично, ну, так, як в прямому ефірі, хоча ми записували. І вона ще казала, я не знаю, піде це в прямий ефір, все пішло в прямий ефір. Але потім виходять заголовки, такого не покажуть в марафоні.
Як ви справляєтеся емоційно з цим? Да? Тобто, тому що як було на початках, можливо, і як зараз? Чи змінилися ви з початку своєї роботи на телебаченні, ну і, власне, ще й враховуючи всі події, які відбуваються вдома?
Юлія дуже змінилася, я менше стала перейматися по дрібницях. Я пам'ятаю, коли лише ставала ведучою, а це сталося менше ніж за рік до війни, і я вела 10-хвилинний дайджест на 1+1, і кожна помилка для мене це була трагедія. Я потім аналізувала, їхала додому і думала, як же я могла допустити цю помилку, як же я могла сказати неправильне слово, наголос неправильний. Зараз це абсолютно не має значення, тому що <laughs> у нас проблеми трохи інші вже стали. Для мене більш важливі сенси. Та коментарі деколи читаю і спокійно до цього ставлюсь. Я ж кажу, те, що було важливим до війни, сьогодні воно менш важливе. Конструктивна критика, я її сприймаю і намагаюсь дослухатися, і особливо для мене важлива думка колег моїх, які можуть дати пораду, тому що працювати в розмовному жанрі теж було для мене новим і викликом. Якщо вже там працювати з суфлером – це одне, а працювати в живій розмові – це зовсім інше. Коли ти сам і складаєш питання, і пишеш собі підводки, і пропонуєш спікерів, і маєш розбиратися в темах нафти, економіки, культури, в різних питаннях, і підготуватися до цих ефірів. Тому досконалою в цьому. І тут мені дуже важливі поради, і я питаю їх часто, приймаю цю критику. А коментарі ж у нас люди полюбляють деякі писати, тому спокійно, спокійно до цього. Чим більше коментарів, навіть негативних, тим же краще, ви ж знаєте.
Ми така, знаєте, запальна нація. Я навіть, здається, захоплююся зараз в тому ключі нашими українцями ще більше. А кого зараз ставите в приклад для себе, можливо, чиї поради для вас значимі?
З ваших колег?
Колег, з якими я працюю, це випускові редактори, які планують ефір, з якими ми разом збираємося. У нас за кілька днів до ефіру є мітинг, там, де ми обговорюємо спікерів, там, де ми обговорюємо можливі теми, які хочемо підняти, пропонуємо їх. І для мене саме важлива думка мого шеф-редактора, директора департаменту, тому що вони досвідчені люди і вже проявили себе багато років тому. І для мене вони є прикладом, і я дослухаюся саме до них.
Дякую. Наталю, я б хотіла перейти тепер з вами до більш такого, мабуть, для вас, я думаю, трепетного моменту, коли ви як кореспондент їдете на передову зустрічатися з хлопцями. Що там відчуваєте? Чи маєте страх за своє життя і що вас найбільше вражає?
Ну, за цю війну, можна сказати, на умовній передовій я була 19 грудня у Херсоні. Після деокупації 11 листопада звільнили Херсон, 19 грудня ми поїхали туди не для зустрічі з військовими, а для зустрічі з дітьми, які залишились там. Тому що це був День Святого Миколая, ми вирішили привітати їх. І насправді для мене було дуже-дуже неочікуваним, і там багато дітей залишалось, тому що обстріли припинялися, і то мені деякі казали, що давайте, може, подумаємо і не поїдемо туди, тому що може бути небезпечно. Але ж перед цим ми обговорили відомим директором інтернату там в Херсоні наш приїзд, і він сказав, що діти нас чекають. В певний етап страх був, тому що новини надходили про обстріли, про смерті цивільних, але я розуміла, якщо там є діти в цих умовах, то що вони чекають, то треба їхати. Ми потягом вирушили туди, і я ні на мить пошкодувала, що ми поїхали туди, тому що ви бачили усмішки і цих дітлахів. <laughs> Насправді подарунків ледь-ледь не вистачило, тому що три сотні дітей зібрались. Мені в певний момент стало що лунали вибухи, ми ще в дитячу лікарню поїхали з Херсона. Там постійно літало над головами. Зараз все-таки розбомбили верхні поверхи цієї лікарні. І якщо ви пам'ятаєте, за кілька днів після того стався масштабний страшний обстріл біля супермаркету.
Так, точно.
Там загинуло багато людей, там, де ми зупинялися і пили каву.
В цей момент ставало моторошно, так, що там, і особливо, коли я думаю, ми були там, діти залишаються, дорослі, і в одну мить просто могло когось не стати, хто був присутній в тому заході, який ми зорганізували. Ми привезли дітям Святого Миколая, трохи відволік їх, не лише подарунками. І тоді, фактично, більше я не їздила в прифронтові міста, тому що ефірна робота, вона займає часу. Ну, якщо ви знаєте, по 6 годин щодня ми закриваємо в марафоні «Єдині новини», також у нас є ТСН 19 в Ютубі, ну і паралельно ще громадська робота тут, до якої ми долучаємося.
Наскільки той ваш такий, знаєте, кінцевий продукт залежить від вас, так, актуальність тих новин, тому що є редактори, так, є команда, яка працює, прописує, але все-таки ви ті люди, кого бачать, так, інші, по іншу сторону екрану, і наскільки от багато залежить від вас, як ви відчуваєте, так, тобто який рівень твоєї відповідальності зараз, особливо, так, в процесі роботи над телемарафоном?
Ви сказали, команда редакторів, так, вона є, але я ж кажу, за 2 дні до ефіру ми збираємося, пропонуємо ведучі, пропонуємо свої ідеї, кого нам цікаво було б почути, запросити, які питання поставити, які теми підняти. І за день до ефіру от я беру ноутбук, сідаю, пишу ці питання, розписую підводки, і я не отримую готовий текст. Так, це було колись до війни. Зараз готових текстів у мене немає.
Все змінилося.
Ось тексти ми створюємо самі, запитання створюємо самі, тому ви можете відчути цей вплив і скільки вкладаємо особисто ми в продукт, який вже отримує глядач. Звісно, от поради з редакторами, які більш досвідчені в певних темах, тому що я не буду зараз казати про те, що я була експертом в нафті до війни і зараз добре розбираюсь в цій темі. Я можу запросити пораду мого колеги Євгена Плінського, він сильний в економічній темі, і тому ми радимося деколи, він допомагає мені з питаннями і допомагає в цій темі розібратися більше. Я йому допомагаю в більш таких людських історіях, шукаю теж героїв наших військових, домовляюсь. У нас такий паритет є, і я вважаю, що ми дуже вкладаємо багато особистих сил і енергії в продукт, який отримує глядач. Ну, не сухо, я думаю, <laughs> подаємо інформацію, а це має відчуватися, тому що ми...
Дуже відчувається ваш професіоналізм, я безмежно захоплена насправді, так, бо я прослуховувала ту вашу, знаєте, таку подачу і роботу в кадрі, і поділіться, власне, мені дуже цікаво, так, тому що, ну, я не насмілюся прирівнювати так зараз себе до вас, тому що це була моя велика колись мрія працювати на 1+1, але все ж таки так, робота в кадрі, вона вимагає багато роботи над собою і того шляху. Чи пишаєтеся зараз собою, чи пишаєтеся тою проробленою роботою і над чим найбільше ви працювали?
Знаєте, коли прагнеш досягти чогось, дуже-дуже мрієш про це, так, є певне задоволення, але після отримання цього завжди є відчуття, що ти маєш виконати більше, що ти недостатньо професійний в своєму напрямку. Я завжди завершую свої ефіри фразою «Вірте в себе». Чому вона виникла? Тому що певний час я в себе недостатньо вірила. І ще до війни виникла ця ідея завершувати кожен випуск фразою «Вірте в себе і в своїх близьких». Тому що я недостатньо вірила в себе. Часто це і проявляється і зараз, не буду говорити. У мене є перфекціонізм, мені завжди здається, що я щось роблю недостатньо. І, можливо, це допомагає мені рухатися вперед і постійно розвиватися. Я відвідую заходи, спілкуюся з експертами, прошу поради, працюю над голосом постійно, вдосконалюю його, тому що в мене були певні проблеми з начіткою навіть в певний етап. У мене достатньо високий голос, над яким дуже-дуже довго працювала, над дикцією теж. Я з російськомовного регіону Дніпропетровської області. Так, ще в 2012 році я вступила в Київ, в університет на спеціальність журналістику, і тоді я почала вдосконалювати свою українську мову. Але ж це постійний біль, коли ти зростав в російськомовному регіоні, в тебе все одно є певний акцент, деколи проскакують російськомовні слова, і тому я постійно, постійно над цим працюю. Читаю вголос, беру книжку, читаю її вголос. Це справді допомагає вдосконалювати і дикцію, і pronunciation <laughs> українською мовою. І над цим постійно працюю. І вважаю, що працювати, ох, скільки ще, довгий час. Тому життя довге, будемо вдосконалювати. Куди ще? Ще досконалості майже немає.
Немає, так, направду. Але все ж таки, знаєте, ідучи через призму того назви нашого проєкту «Сміливі мають щастя», це є така взята фраза з знаменитого твору Івана Багряного «Тигролови». І ми говоримо так про наших військових, ми захоплюємося, ми кланяємося, ми піднімаємо той дух і так насправді тішимося і пишаємося, і там і написано так про ті моменти, коли люди також воювали за Україну. І це так мене захопила ця фраза, тому що саме сміливість нам допомагає бути там, де ми хочемо бути, бути щасливими. І моє наступне питання полягає в тому, що зараз вас робить щасливою і про що мрієте після війни.
Зараз щасливою мене робить родина, але знаєте, ви так говорите, що сміливість, сміливість, але ж і сміливим буває страшно, впевнений.
От.
Я зловила себе на тій думці, що в певний період ти сміливий, сміливий, ти працюєш, не думаєш про себе, не замислюєшся про те, що тобі особисто страшно, але в певний етап тебе накриває емоційно. І так, ти сміливий і щасливий, але в певний етап ти розумієш, що ти виснажений емоційно і що тобі складно. І це теж нормально, пережити цей етап. Ну, особисто у мене після підриву Каховської ГЕС цей етап стався, здається, що ти терпів, терпів, що рухався вперед, працював, але в якийсь етап ти розумієш, що і постійні обстріли були у травні, і ти розумієш, що ти настільки емоційно виснажений, що ти терпіти певний етап більше не можеш. Ну, але все-таки сміливість і сміливі люди знаходять собі сили рухатися далі. Саме тому ми знайшли сили в собі рухатися далі і працюємо, мріємо про...
Власне.
Особисто я мрію про розширену родину. Я б хотіла, щоб в нашій країні з'явився ще один українець або україночка.
О.
Знаєте, тому що професійно так складається зараз все, і я відчуваю себе корисною, але все-таки, як кажуть, що такий етап ми втрачаємо дуже багато людей у цій війні. І хотілося б, щоб Україна все-таки не зменшувалась, а наповнювати її.
У мене сьогодні від розмови з вами просто мурахи бігають по тілу. Я щаслива мати нагоду спілкуватися. І я вам бажаю, щоб ця мрія ваша обов'язково здійснилась. Вона мені дуже резонує, тому що вона співпадає насправді з моєю мрією. І сьогодні дуже не випадково. І дякую Богу, що маю нагоду з вами говорити. І дуже-дуже разом з вами буду мріяти, так, щоб наших українців ставало, україночок і українців маленьких ставало більших, таких свідомих, красивих, натхненних, щоб ми були сміливими бути справжніми, бути відкритими і відвертими, бо це В цьому сила, насправді така велика сила. І я хочу на завершення, щоб ви сказали, що хочете побажати людям, котрі є за кордоном. Як от, власне, до них відноситись також до тих людей, хто виїхав, чи осуджуєте, чи ні, так, і чоловіків, жінок, і що хочете побажати тим, хто є в Україні і хто є за межами країни.
Юлія, ми нещодавно в останньому ефірі цього тижня підняли тему з психологом цю виїзду за кордон, повернення людей. І така цікава статистика з'явилася від Португалії, від міністерства їхнього тамтешнього, про те, що виїхали звідти 4 тисячі українців. Здавалося б, Атлантичний океан, чудовий клімат, літо. Чому люди не залишаються, чому українці звідти? І ми запитали в діаспори, як, на вашу думку, ви ж спілкуєтесь, чому люди виїжджають? Вони першим фактором називають психологічний, що дуже тужать, сумують за своєю домівкою, тому що українці, вони надзвичайно прив'язані до своєї землі. Навіть після руйнування будинків в Херсонській області зараз, після того, що сталося, люди все одно мріють повернутися в свою землю і відбудувати там будинок, це їх тримає. Оце. І вони називають оце основним фактором, що просто українці хочуть повернутися у свою квартиру, до своїх речей, на свою землю. Настільки прив'язані. Якщо хтось вирішив вже повертатися, добре, якщо хтось думає, що йому буде безпечніше і він відчуває всередині, що йому треба залишатися за кордоном, це теж нормально. Це вибір людини, і ми не маємо права, жодного морального права осуджувати цих людей. У кожного є свої причини на це. Якщо людина відчуває спокій і думає, що тут, в Україні, їй буде гірше, можливо, в неї житло знаходиться біля стратегічного об'єкту, і туди прилетить ракета, таке є. І я чула неодноразово, що людина не поверталася за кордону, і потім поруч в цей будинок прилітала ракета, вибивала всі шибки, і невідомо просто, що було б, якби людина повернулася. Якщо всередині людина так відчуває, немає проблем. Ми не маємо права осуджувати нікого. Я бажаю просто сил, витримки. Я знаю за соціологічними опитуваннями, що люди, які перебувають за кордоном, вони сприймають більш болючі новини з України, ніж ми, хто знаходиться тут. І це психологічний якийсь момент, пояснити його можуть фахівці. І я бажаю все-таки сил. Обов'язково ми ще зустрінемося тут, будемо святкувати нашу перемогу.
Це обов'язково станеться, зустрінемося.
Обов'язково. Друзі, я просто всім серцем хочу подякувати Наталі за таку відверту, за таку щиру, за таку емоційну розмову, тому що я особисто надихнулася. Дякую, дякую вам безмежно. З нами в ефірі була Наталя Островська, ведуча телемарафону «Єдині новини», кореспондент 1+1, неймовірна, красива і талановита ведуча. Безмежно дякую.
Дякую вам, я пані з вами підзарядилась. Дякую за запитання, цікаві.
Дякую. Дякую. До нових зустрічей і до скорої зустрічі в Україні. Я вже зовсім скоро збираюсь повертатися додому. Тому
Обов'язково станеться, дочекайтеся. Зараз наші Збройні сили попрацюють. І
так, ми віримо, ми віримо, молимося, підтримуємо і знаємо, що так і буде.
лише Збройні сили, хотілося б все-таки більше air defense, захисту неба, і від цього залежить якнайшвидше повернення за кордоном. Тому що поки небо не до кінця захищене, ми це відчуваємо майже на кожної ночі зараз. Тому що air defense, і ви за кордоном, і, будь ласка, вас дуже просимо говорити більше про це, тому що якщо ми захистимо небо, буде більш безпечніше знаходитись в Україні.
Будемо, будемо, світ почуй нас, будемо, віримо і тільки вперед до перемоги. Всім па-па, до нових зустрічей.
Вірте в себе.
Дякую. Вірте в себе.
Radio UA Chicago.